Добрий день. Так, в цьому відео порівняю меню з екшн камерою. Відео було. Меню я на пам'ять пам'ятаю. І так. Якість відео. І є такий режим, що можна його виставляти в екшн камери. Качество зображення теж є в екшн камері. Так, циклічна зйомка є в екшн камері. Баланс білого є в екшн камері. Режим світліше, темніше. По-моєму, експозиція називається. Є в екшн камері. Обнаруження є в екшн камері. Запис диктофону нема в екшн камері. Заметка времени є в екшн камері. Звуковой. При натисканні на кнопку в екшн камері подається сигнал або можна вимкнути. Є такий режим. Установка времени є в екшн камері. Авто вимкнення в екшн камері є. Настройка язика є в екшн камері. Мерцання є в екшн камері. Защита екрана нема в екшн камері. Так, хутко переключення нема в екшн камері. Об'єм, я не знаю, що це за величина, тому не можу сказати. Ну, можу сказати, що в екшн камері взагалі такого меню не було. Так, інфрачервоний режим, звісно, не було в той екшн камері. Якість фото. І є такий режим в екшн камері. Попередня, так що тут у нас? Попередній запис відтворення. Такий режим в неї відсутній. Так. Так, що це воно за меню? Параметр відео, ну, довжина відео є в екшн камери.
Так, режим перегляду запису. Ну-ка. Так, це не активовується меню. Форматування картки пам'яті є. І переустановка в екшн камері нема. І версія програмного забезпечення в екшн камері теж є. От. Можна тепер орієнтуватись при виборі чи тої екшн камери, цієї камери для поліцейських, що для вас буде найкраще.